Ігор Мосійчук.
Ну, я, власне, цю проблему, якою я досить давно займаюсь, в тому числі з Андрієм Лозовим, якого чогось сюди не запрошують, з Сергієм Євтушком, е, в курсі цієї проблеми глобально. Я перший підняв з ними питання на правоохоронному нашому комітеті стосовно цього. І хочу з упевненістю по першій частині по затриманим сказати. Так, дійсно, частина правоохоронців, які затримані, мали безпосереднє відношення до бурштинової мафії. Але інша частина чомусь не затримана. Е, авторитета, який цим керував, зовуть дядя Фьодор. І він кум колишнього губернатора, як його там називають, а насправді голови обладміністрації Чугуннікова. От дядю Фьодора чомусь ніхто не затримав. Вигадали ушатого якогось, розповіли всій країні, показали. Я запитую, дзвоню хлопцям, он люди кивають і кажу, ви знаєте, хто такий ушатий? Вони кажуть, ну та роботяга там ходив, щось мив, якийсь бурштин, там ще щось. Він до авторитетів має таке відношення, приблизно як я до боротьби з умов та в цьому вигляді, в якому є зараз. І друге, по тому, що колега Лапін каже, по закону і, власне, по легалізації. Абсолютно неправильно ваша позиція. Чому не приймається закон? Сергій Євтушок на зустрічі з президентом, де була фракція «Батьківщини», він мені розповідав, запитав Петра Олексійовича, чому не виноситься цей закон. Петро Олексійович каже, нема проблем, завтра винесуть. Сергій підійшов до голови фракції панамських патріотів і каже, давайте виносить. Не на часі, голосів нема. Може, це вони голів ОДА призначають і дядю Федоров, що воно не на часі. Щодо, щодо легалізації. Якщо ми не дамо людям можливість працювати, заробляти, рекультивувати, відновлювати, то ніколи там нічого не буде відновлено. Все це балачки для того, щоб прикрити корупційну схему. Виключно легалізувавши видобуток, зробивши в Рівному бурштинову біржу, де буде по біржовій ціні реалізовуватися, яка буде контролюватись державою, ми зможемо перемогти бурштинову мафію. Інакше їх будуть стріляти, приїжджати так, як дев'ятого травня. Приходить дільничний е, і каже, забирайте звідси. А хлопці йому кажуть, так почекай, ми ж тобі по триста доларів за те, щоб там працювати, дали. Він каже, ні, забирайте, команда з Києва. І з цього почалися заворушення, хай підтвердять люди, це факт. Здається, прізвище Заславський, не як десь там бігає.
Так, так, це факт і не під триста.